Друзі, нещодавно я переїхала в Ірландію і отримала тут тимчасовий захист. Ви мене часто запитуєте, ким же я працюю. Я працюю мамою. Я мама двох янголяток. І я не можу працювати, бо по закону Ірландії я не маю права лишати своїх дітей вдома. Тому зараз я зараз залишила своїх дітей і пішла бухать в бар. Але працювати я не можу, бо я мама, я дуже, мені потрібно відпочивати. Я дуже втомлююсь, тому що мені двадцять чотири на сім потрібно готувати їсти, доглядати своїх діток, і я маю право на відпочинок. Тому я е, отримую соціальну допомогу і йду бухать у бар. Розумійте мене правильно, будете мати своїх дітей, тоді будете казати, чи маю я працювати, чи не маю. Добре? Отак от.